Кріоконсервація. Невдовзі військові зможуть безкоштовно зберігати свої репродуктивні клітини у спеціальних кріобанках. Відповідний законопроект мають розглянути на наступному пленарному засіданні, каже співавторка закону. Про технології репродуктивної медицини Софія Чолас розкаже.
В нормальні мирні часи ніхто про таке не задумається або задумується з менших, скажімо, під меншим впливом чинників зовнішніх.
Чоловік Ірини – військовий. Півроку тому вони звернулись у клініку, аби не втратити можливість стати батьками. Навіть якщо внаслідок травми на війні чоловік втратить репродуктивні функції.
Ми з чоловіком говорили про це, і чоловік сказав, що він готовий розглянути таку можливість, але на тоді він ще перебував у Києві і сказав, що вже тоді, коли буде більш відомо про виїзд на схід, то, то тоді він запланує і зробить.
Деякі репродуктивні клініки безкоштовно надають послуги з кріоконсервації біоматеріалу для військових. Ось одна з таких.
У нас було десь приблизно п'ятдесят плюс-мінус пацієнтів, половина з яких вже приходять на програму зі своєю дружиною, тобто вони здають матеріал, дружина а, проходить цикли екстракорпорального запліднення, використовується кріоконсервована сперма, або в, е, такі пацієнти самотні, але вони на майбутнє вже здали свій матеріал і він зберігається.
Ми так само пропонуємо безкоштовну кріоконсервацію, але для жінок, але треба розуміти, що у чоловіків, ну, це трошки легше зробити, у жінок це набагато складніше і це, ну, абсолютно інші витрати на таку методику.
Нардепи ще з минулого року працюють над законопроектом про безкоштовну кріоконсервацію для військових. Клінікам будуть відшкодовувати витрати на збереження репродуктивних клітин. Для чоловіків це орієнтовно тисяча гривень, для жінок – від п'ятнадцяти.
Держава дійсно буде орієнтуватися на суму з державних лікарень. І якщо приватним лікарням така сума буде підходити, то будьте добрі, будь ласка, доєднайтеся до цієї програми.
Також на майбутнє обговорюють більш централізований підхід.
Ми так собі плануємо, що має бути великий державний банк, це правильно, в якому будуть зберігатися всі клітини, особливо стосовно наших військових.
Сама технологія штучного запліднення та кріоконсервації існує вже давно, каже лікар-репродуктолог.
На сьогодні в клініках, які займаються допоміжними репродуктивними технологіями, заморозка яйцеклітин, сперматозоїдів, ембріонів, тканини яєчка, тканини яєчника – це рутинні методики нашої щоденної праці.
Біоматеріали зберігаються у спеціальних кейсах. Для військовослужбовців безкоштовно зберігатимуть протягом року. Але цей термін за бажанням можна продовжити.
Діар поділений на такі шість каністр. Наприклад, я дістаю першу каністру. Зараз ви бачите пари азоту. Там, якщо опустити руку, що краще не робити, там рідкий азот, мінус сто дев'яносто шість градусів.
Водночас законопроект повністю виключає посмертне використання біоматеріалу, хоча народні депутати розглядали і таку можливість.
Цей законопроект виносився у нас до залу, на жаль, він не був підтриманий, і там все це було прописано.
Ну, мотивація така, що, ну, у законотворців, я так розумію, що не визначений повністю статус ембріона, не визначений статус репродуктивних клітин, не визначений статус цієї дитини, яка народиться. Ну, так, умовно кажучи.
Застерігають від посмертного запліднення і психологи.
Якщо мама таким чином хоче продовжити родину, якої вже немає, вона дуже багато очікувань буде мати від дитини. Дитина не сприйматиметься такою, як вона є, а бачиться як продовження тата і стосунків з ним. Матері буде важко у такій ситуації будувати взаємодію з дитиною, особливо з хлопчиком. Наприклад, коли прийде час сепаруватися, мама може не відпускати дитину, думаючи, що йде не син, а чоловік.
В Україні вже працює закон про безкоштовне зберігання біоматеріалів для цивільних. Проте, аби скористатись цією можливістю, треба мати відповідні довідки від лікарів. Софія Чолас, Олександр Кривокульський, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».